Василь Сухомлинський. Хризантема й цибулина. Недалеко від хати росла хризантема. На спаді літа вона зацвіла ніжним рожевим цвітом і милувалася своєю красою. Її квіти шепотіли: "Які ми гарні!" А поруч із хризантемою росла цибулина. Ну, звичайнісінька цибуля. На спаді літа цибулина доспіла, зелене пір'я зів'яло, і від неї відгонило гострим духом. Хризантема морщила носа і казала: "Фу, як неприємно від тебе тхне. Дивуюся, навіщо люди таке і сіють? Мабуть, щоб відлякувати бліх". Цибулина мовчала. Проти хризантеми вона відчувала себе простачкою. Та ось із хати вийшла жінка і йде прямо до хризантеми. Ця затамувала й дух. Певно, що жінка зараз скаже, які гарні квіти в хризантеми. Жінка й справді підійшла до хризантеми і сказала: "Які гарні квіти!" Хризантема аж танула од утіхи. Потім жінка нахилилась, вирвала цибулину, роздивилася і вигукнула: "А яка гарна цибулина!" Хризантема нічого не могла збагнути. Вона собі думала: невже й цибулина може бути гарною?